Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про тварин, які живуть поруч з людиною, які приносять користь людині і які потребують піклування. З давніх давен людина намагалася приручити тварину, що приносила користь. Давним-давно, коли ще не було міст, машин, будинків, люди жили в печерах. Одного разу людина почала підгодовувати вовків, які ходили біля їхнього житла. Поступово вовки стали добрішими, а їх дитинчата звикли до людини, почали жити поряд з нею. Вони стали вже не дикими, а свійськими. Так з'явилися собаки. Вони навчились охороняти людину від ворогів, допомагати їй шукати й добувати собі їжу. Минав час. У людини ставало все більше друзів серед свійських тварин. Це такі, як кінь, корова, коза, вівці, свині. Раніше кінь був дикою твариною, а потім людина приручила його, щоб використовувати собі на допомогу, щоб перевозити різні вантажі, орати городину. Людина, яка доглядає за кіньми, називається конюх. Коні – це сильні, витривалі, сміливі тварини. Свиня – це одна з найперших сільськогосподарських тварин, а предками свійської свині був дикий кабан. Корова – це велика рогата худоба. Давним-давно люди розводили корів заради м'яса та шкури, а пізніше стали впрягати цих сильних тварин у плуг, перевозити на них вантажі. Згодом дізналися, що корів можна доїти і отримувати молоко. А з молока робити різні молочні продукти. Тому корів стали називати годувальниця.
Тварини необхідні людині для існування. Вони дають нам такі продукти харчування, як м'ясо, сало, молоко. А з молока можна зробити і сир, сметану, масло, кефір, різні смаколики, йогурт, морозиво. Люблять молоко малята і повинні чітко знати, вас корівка пригощає, здоров'я вам усім бажає. Від тварин отримують вовну для виробництва тканини, хутро для пошиву одягу, шкіру для взуття. Птахи, які не можуть взимку знайти собі їжу, без житла вони зможуть замерзнути, тому вони живуть поруч з людиною. Це називаються свійські або домашні птахи. Це такі качка, курка, гуси, індик. Усі вони мають одинакову будову. У них є голова, дзьоб, тулуб, дві лапи, два крила, хвіст. Птахи дають людині не тільки смачне м'ясо, а й яйця і пір'я для подушок. Людина постійно піклується про свійських птахів та тварин, годує їх, чистить, стежить за їхнім здоров'ям. Улітку для них заготовляє корми. До настання холодів утепляє житло. А як же називається житло? У корови корівник, у вівці вівчарня, у коня стойло, у свині свинарник, у курки курятник. Зараз хвилинка цікавинка. Слухайте, запам'ятовуйте і відповідайте.
Сама строката, їсть зелене, а дає біле. Корова. Хто не пряде, не тче, а людей одягає? Вівця. У кого роги довші за хвіст? У кози. Хвіст гачком, ніс п'ятачком. Порося. Хто із води сухим виходить? Качки, гуси. Хто спить боком, а їсть лежачи? Свині. У кого очі світяться вночі? У кота. Хто лу- Молодці малята. Ви, напевно, запам'ятали свійських тварин і свійських птахів. Сьогодні ми ще будемо маленькими скульпторами. Будемо ліпити птаха гуску. А зараз пограємо з пальчиками. Приготували пальчики. Сірі гуси налетіли і на лузі тихо сіли. Походили, пощипали, посиділи, знялись і полетіли. Ну що ж, мої маленькі скульптори і наші батьки-помічники, приступимо до роботи. Сьогодні ми будемо робити ось таку пташку гусь. У нас є білий, а ми зліпимо сірого, щоб було два веселих гуся. Для роботи нам потрібні горіхи, пластилін, дощечка стека. Зразу ми візьмемо шматок сірого пластиліну, розділимо його наполовину. З одної ми зробимо шию, а з другої крильця. Шию зробили. Оченята теж треба нам дзьобика. Дзьобик похожий на морквинку. А дзьобик ми розріжемо трошки, щоб наш гусь розмовляв. Дзьобик трошки так розріжемо і прикріпимо.
Зглажуємо дзьобика. Беремо горіх знизу, прикріпляємо. Зараз зробимо крильця. Одне й друге. Помалюємо пір'їнки. Прикріпляємо. До шийки тоненько. І з другої сторони прикріпляємо. Ой, який гарний вийшов у нас сірий гусь. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Ми сьогодні з вами розмовляли про свійських тварин і птахів, які живуть біля людини, про яких людина турбується і які приносять їй користь. До побачення, малята! До нової зустрічі!